Товариство, бажаю міцного непохитного козацького здоров'я. На своїх екранах ви бачите чергове відбиття штурму противника на Куп'янському відтинку. Як кажуть, тягнулась Б М П противника в лінію строга, але на їхньому шляху з'явився ахілесовський дрон. Бам! І закінчилась їхня дорога. Це спільний результат роботи сорок третьої механізованої бригади, сорокової артилерійської та чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес». Чотири Б М П, завантажені штурмовою піхотою, активно рухалися до наших бойових порядків, але були взяті під візуальне спостереження розвідувальними дронами сорок третьої бригади і, відповідно, активно почали нищити за рахунок ударних дронів еф пі ві чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Звісно, сорокова артилерійська бригада працює своїми гарматами, ніби справжніми снайперськими гвинтівками. Кожен постріл приходить прямо в ціль, який косить штурмову піхоту противника, що з тих підбитих Б М П починає втікати, вйобувати в посадки, лісопосадки і також, відповідно, населений пункт. Але не вдається. Отримують вони лише сиру землю. Тим, кому вдалося добігти до населеного пункту, починають танцювати з бубном, намагаючись укритися від наших еф пі ві-дронів, але не виходить. Мінус ще один, плюс додатково два вибігають в чисте поле, намагаються досягти лісопосадки, розуміючи, що, можливо, ми їх там не догонимо, але не вдається. Бам! І два важких триста, яких противник так і не забрав з поля бою. Зараз ви бачите панораму обльоту. Всі вони назавжди залишилися в сирій українській землі. І ворожа техніка має виглядати саме так, палаючою на полі бою від української артилерії, від українських дронів. Товариство, в цій атаці чотириста двадцять дев'ятому полку «Ахіллес» вдалося знищити три Б М П, одну пошкодити і поранити важко сімох ворожих піхотинців. Загалом атака була відбита. Тримаємо стрій, продовжуємо бій.